А чи знали ви, що в українському календарі є день, який поєднує одразу три великі традиції – церковну, козацьку і сучасну військову? Знали? Ну, звісно ж, знали. Але я усе одно нагадаю. Йдеться про 1 жовтня, День захисників і захисниць України, День українського козацтва та Покрову Пресвятої Богородиці. А от як так сталося, що усі ці традиції зійшлися в одному дні, знали? Не знали? Ну, то поїхали розбиратися. Щоб зрозуміти це, нам із вами потрібно буде повернутися на трохи більше, ніж 1000 років назад. Свято Покрови виникло ще у Візантії. За переказами, на початку X століття Константинополь був під загрозою облоги. Люди зібралися у храмі Влахернської Богородиці, і серед ночі один із ченців, Андрій Юродивий, побачив видіння. Сама Діва Марія з'явилася над натовпом і простягнула над людьми свій омофор, довгий покров, яким вкрила вірян, захищаючи їх від ворога. Це чудо настільки вразило сучасників, що стало щорічним святом. І недарма саме його особливо полюбили слов'яни, а згодом і українці. У часи козацтва Покрова перетворилася на справжній національний символ. Запорозькі козаки бачили у Богородиці свою небесну заступницю. Головна церква на Січі завжди була Покровською. Перед походом козаки ставали на молитву саме до Покрови, а після перемог дякували їй за опіку. Не випадково на старих іконах можна побачити образ Богородиці, яка тримає покров над козаками і гетьманами. І це не просто релігійний сюжет, це такий собі духовний контракт. Козаки обіцяли Богородиці боронити свою віру і землю, а натомість вірили, що вона оборонятиме їх. Минуло кілька століть, і у 1999 році уже у незалежній Україні держава встановила День українського козацтва. І не дивно, що для цього обрали саме Покрову. Це був спосіб нагадати собі і світові. Ми на своїй землі не просто так. Ми спадкоємці Січі і Гетьманщини, які століттями відстоювали українську свободу. Але насправді ані релігійними, ані козацькими традиціями святість Покрови не обмежується. У ХХ столітті, а точніше у 1942 році, саме свято Покрови стало офіційною датою створення Української повстанської армії. Упівці вбачали в Покрові не лише релігійне свято, а й день посвяти вояків у боротьбу за незалежність. Вони присягали під Покрову і брали її під захист своєї зброї. Таким чином, повстанці не лише боролися за незалежність, а й продовжували козацькі традиції, щоб пронести їх крізь століття аж до нашого часу. І не дарма, бо у 2014 році, коли Росія знову напала на Україну, свято отримало новий сенс.
Покрову було встановлено Днем захисника України, а згодом перейменовано на День захисників і захисниць. Бо незалежно від озброєння, від козацьких шабель і до сучасних хаймарсів, українські воїни б'ються за одне і те саме. Скептики скажуть, що до 2023 року усі ці дні ми відзначали не 1, а 14 жовтня. Скажуть собі, ну і що? Після переходу українських церков на новоюліанський стиль, який наблизив нас до європейської традиції, і Покрову офіційно перенесли на 1 жовтня, що логічно. Ну а разом із нею змістилися і День козацтва, і День захисників і захисниць. І хоча на перший погляд це може здаватися дивним, подумайте от про що. Насправді ми святкуємо не число, ми святкуємо зміст. Покрова – це не про дату, це про захист і опіку. Саме те, що і мають відчувати українці, обороняючи свою свободу та землю. Цей день – це місток між поколіннями. Від ченців, які побачили видіння в облозі, до козаків, які ганяли окупантів ще у 16 столітті. Від козаків до вояків УПА, які не складали зброї, незважаючи ні на що. Від упівців до сучасних захисників і захисниць, що продовжують з дня на день невтомно виборювати свою незалежність. Тому 1 жовтня – це не лише дата, це нагадування, що ми не самі. Не ми перші, не ми останні, але ми були, ми є і ми неодмінно будемо. Слава Україні!